Щороку двадцять другого січня увесь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу. День Соборності України – свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога та мила серцю кожного із нас. Велична і свята моя ти, Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Боже, Отче Всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська державо, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів. Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Україна, край привільний, велич золотих ланів, голос дзвонів.
Чути сильний і в душі неначе спів. Україна сильна, вільна, зірка світить, хай твоя. Україна самостійна, батьківщина ти моя. Україна, ти привільна, і тобі співаю я. Україна, справа спільна, доля в ясних днях твоя. Україна, краю рідний, наче течія ріки. Україна самостійна, будь щаслива навіки.